Слінг за дві тисячі триста гривень з кишенею для Pro Max або іншої лопати. Показую палітру кольорів. І так, це TARWA нуль вісім нуль чотири, який коштує всього дві тисячі триста гривень, менше п'ятдесяти євро. Основна його фішка в тому, що в нього є кишеня під великий телефон на десять тисяч ампер час, або сімнадцятий Pro Max, або шістнадцятий Pro Max. Яка ж у нас є палітра кольорів? Коньячний Crazy Horse, який на мені, шоколадна м'якенька напа, зелений Crazy Horse, звісно, Crazy Horse більш жорсткий, ніж напа. Коричневий Crazy Horse, куди ж без нього, і класична чорна м'якенька напа, м'якенька, як курточка. Наше власне виробництво пошито в Україні, відправляємо по Україні, відправляємо за кордон, передоплат не вимагаємо. Отримуєш, міряєш, нюхаєш, дивишся, переконуєшся в якості, переконуєшся, що це справжня, класна, високосортна натуральна шкіра, оплачуєш. Ми впевнені в своєму товарі. Купуй TARWA, підтримуй своїх.